На центральній площі міста, де цвіте акація, Конституцію держави голосила нація. Запорізький гетьман Орлик для свого народу постарався, щоб жили ми по свому закону. Не одні ще покоління старались, боролись та про вільну Україну мріяли й молились. Щоби ми в своїй країні могли вільно жити, довелось нашим героям свою кров пролити. На центральній площі міста, де цвіте акація, українську конституцію знов святкує нація. Нація нова та вільна, вільна в своїм краю. Любіть свою Україну. Зі святом вас вітаю! Конституція – це латинське слово, яке означає устрій, порядок, побудову. Конституція України – це побудова нашої держави. Україна – держава суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова. Суверенна – значить, сама собою керує. Незалежна – значить, ніхто їй диктувати не може. Демократична – значить, владу має народ. Соціальна – значить, дбає про своїх людей. Правова – значить, живе за визначеними правилами. Але держава – це не лише влада і закони, це і територія, і громадяни. Крім того, держава має свої символи – герб, прапор і гімн. Вся територія України належить громадянам України. І ліси, і гори, і пустеля, що є у нас на Херсонщині, степи та річки, озера і моря, що біля українського берега. Все це належить нашому народу. А найбільше багатство України – це земля, бо на ній росте хліб, пасеться худоба, прокладені дороги та збудовані будинки. Але нам належить не тільки земля і те, що на ній, але і те, що під землею, тобто корисні копалини, вугілля, газ, нафта тощо. Так записано в Конституції України.
Конституцію країна має, кожна людина її поважає, в ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Незнання закону тебе не звільняє. Конституція спокій тобі зберігає. Для кожного в неї існує закон, хоч бідний ти, хоч маєш мільйон. Маленький, дорослий, різниці немає. Вона усіх нас пред собою рівняє. Для діток окремий розділ в ній є. Закон для найменших в ній постає, що можна малятам, на що мають право, а за що сувора буде розправа, що можна робити і що треба знати, треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгортаєм, права всіх діток скоріше вивчаєм. Діти всі мають право навчатись, вільно із друзями всі спілкуватись. Якщо захворів, на лікування і на повноцінне смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист у страшну й лиху годину, на інформацію, на відпочинок і щоб не було дитячих сльозинок. Але, окрім прав, і обов'язки мають, але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись, батьків поважати, слухняними бути, здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо. День Конституції ми відзначаємо. Державне свято ми не забудем. Ми, українці, були, є і будем. Ми, українці, є у нас право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ми, українці, право знати маємо про тих, кого героями вважаємо, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Ми, українці, і хочем право мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Ми, українці, і наше це право любити землю, горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Ми, українці, були і є, і будем.